Угу, добре.
Сьоме завдання, будь ласка.
Сума трьох чисел дорівнює 49,6. Знайди ті числа, якщо перше з них відноситься до другого як 3 і 5, а друге до третього як 2 і 3.
Ну, тільки не і, а 3 до 5 і 2 до 3.
Так. А.
У нас немає цих чисел, тому я тобі просто раджу, що дивись, наприклад, перше число, друге число і третє число позначить якимись там літерами, ну, наприклад, А, Б і С. І тоді розписати відношення так буде тобі набагато простіше.
Мгм.
От перше відноситься до другого, це означає А відноситься до Б, так і напишемо, як 3 до 5, так легше буде, правда ж?
Так. Угу. Да.
А Б до С відноситься як 2 до 3. От нам спочатку треба отут зробити відповідні перетворення, а вже потім розв'язувати саму задачу по діях. Перше, друге і так далі.
Угу.
Можемо навіть сюди дописати дорівнює і перетворювати так, як нам зручно.
Да. Ну, так. 3 п'ятих.
3 п'ятих, так, дорівнює.
Це, да.
А там?
А там 2 третіх.
Які числа нам потрібно зробити однаковими?
2 і 5, і це, і ми зводимо до Ні, 2 і 5.
Так. 2 і 5. А чому 2 і 5? Чому 2 і 5, розумієш?
Да, тому що це Б.
Тому що це значення нашого b, правильно. Оскільки b це має бути одне і те ж саме число для нашого потрійного відношення, то 5 і 2 мають бути однакові.
Да.
А для цього ми маємо право домножувати обидві частини ось цього відношення на одне й те ж саме число або іншого, неважливо, будь-якого. Це ніби домноження дробу чисельника і знаменника на одне й те ж саме. Основна властивість дробу. Тому
Тому, ну, я там, де 5, я домножу на 2, там буде 10.
Тобто знаходимо найменше спільне кратне цих обведених в червоне чисел, правильно?
Да.
Найменше спільне кратне 10, так.
Там буде 10, Там, де, ну, дужка ця, там буде 2, і 2 на 3 – 6.
Тобто додатковий множник 2, пояснюємо правильно.
А, додатковий множник.
10 поділити на 5 це буде 2, і 2 множимо на 3 буде 6. Правильно. Який додатковий множник до другого дробу?
А до другого дробу додатковий множник 5, і 5 на 3 – 15.
Так, тобто 10 поділити на 2 це буде 5, 5 на 3 – 15. Вірно. От тепер у нас ці числа 10 і 10 однакові для b, правильно? А тому записуємо відношення А відноситься до Б, відноситься до С, потрійне відношення.
Да.
Як які числа?
Як 6 відноситься до 10 і відноситься до 15.
От тепер стандартна умова. Будь ласка, поділи число у відношенні як 6 до 10 до 15.
Да. Перша дія 6 додати 10 додати 15.
Це буде 31.
Так, це буде 31.
Це число.
Число чи частин? Частин.
Ой, частина число.
Частина, яке ми поділили дане число 49,6. Далі.
Далі 49,6 ми ділимо на 31.
Так. На 31 дорівнює. Так.
Дорівнює,
Як ми можемо зручно це все поділити? Ану, подумай гарненько.
я знаю, треба кому перенести вправо. Тобто там, де...
Так, тоді ми будемо ділити 496 на 310. Я пропоную тобі зробити так. Запишемо 496 десятих, тому що в нас 6 десятих, а ціле число разом з тим, що після коми, ми об'єднуємо без коми, ніби записали в чисельник його, бачиш, 496.
Ну да.
І далі ми ділимо на 31, а поділивши на 31, це ти перевертаєш і множиш на 1 31. От скажи, чи можна скоротити, наприклад, 496 і 31? Чи ділиться 496 на 31, перевір в першу чергу. А воно ділиться, я тобі підказку зроблю.
Добре. Ну, зараз поділю на скільки.
Поділи. Так, 496 на 31.
А, це буде 9.
9 точно ні. Подумай ще разочок.
Ні, це не буде 9. Це буде.
Тут дивися, в число 49 вміщається один раз 31, тому перша цифра буде 1.
Ну да.
А другу треба підібрати. Оскільки в кінці закінчується на 6, то що треба помножити на одиницю в числі 31, щоб вийшло 6.
А, 6.
Перевіряємо. 6 на 31. 6 на 1.
Ну, 6.
Навіть 6. Навіть не так, трошки не так. 16 на 30 ми ж множимо, правильно? Так.
Ну да.
Ось дивись, 31 на 16. Отак, 6 на 1 – це 6, 6 на 3 – 18. Потім на одиницю просто переписала 31.
Да.
Додаєш 6, 9, 4. Збігається?
Да.
Збігається, тому це відповідь 16. Я не раджу скорочувати 16 і 10, наприклад, на 2, щоб було 8 п'ятих. Краще нехай буде в знаменнику десятка, щоб записати яку відповідь?
Ну да, і просто. Так, щоб записати 1,6.
1,6. Так і запишемо. 1,6. Є. Далі. Друга дія є. Третя. До речі, це величина однієї частини. Дописали, да?
Да.
Далі третя дія. Що ми робимо?
Третя дія 1,6 множимо на 6.
Множимо на 6 частин. Правильно. Скільки це буде, коли помножимо на 6?
Да.
Це буде
Множиш, не звертаючи уваги на кому, а потім переносиш кому на цифру назад.
9. А, це буде 9,6.
9 цілих і... Правильно. Це у нас перше число. Я позначав їх АБЦ, це правда, але в умові не було цих АБЦ. Це ми для себе так зробили, щоб нам було зручно. Тому пишемо просто перше число римським. Далі, четверта дія.
А четверта дія, треба 1,6 помножити на 10.
Це найзручніша дія нам.
Ну да, і це буде 16.
Це друге число. Так, і відповідно третя дія.
Да. Третя дія треба. Ой, п'ята дія.
Вибач, п'ята дія, так.
Да, треба 1,6 помножити на 15. І це дорівнює.
Так. А це як помножити на 10 і ще взяти половинку.
Так, це. Ну да.
Бо півтора рази більше. А так само, як 16 і ще половинка від 16. Скільки буде?
80. А, ні, зараз.
16 і половинка від 16. Я ж говорю, додай їх.
8. 8 плюс 16?
Ну да.
А, ну, це буде 24.
24. Це третє число. Ти можеш собі навіть перевірити, чи дійсно 24 помноживши 16 на 15, у тебе вийде 240. А потім переносиш кому назад і буде 24.
А, ну да.
На одну цифру, коли перенесеш. Так, записуємо в тому ж порядку.
Це третє число.
9,6, тобто 9,6, потім 16, крапка з комою, і 24. Це дані числа. Тобто ми поділили число 49,6 у ось цьому відношенні. Але не забуваємо обов'язково перевірити. Знаходимо суму. 16 та 24 – це скільки?
Це буде 40.
40 і плюс 9,6 – 49,6. Тобто розв'язали правильно.
Ну да.
От і все.